Всім доброго здоров'я. Я сьогодні знову в полі. Вирішив приїхати з причепом і забрати то, що я скосив мульчером. От є причіп. І воно вже якраз підсохло. Ну і я зараз це все діло заберу з собою. На господарці пригодиться. Десь там курям підсипати, ще якісь потреби. І воно піде собі. Даремно, щоб не пропадало. До роботи. Якихось півгодини. І я звалкував. Зробив такі от купочки з тої сторони, з тої сторони. Десь тут от вона є. І зараз цей буду під'їжджати і збирати це все діло. Я думаю, буде більше, ніж причіп кубовий мій. Так, забрав я той ряд до гори. І тут півряда вже забрав. Шість купок в тому ряді було. А тут лишилося три. Ще три. І вже, коротше, нема куди пакувати. Буду наверх якось трамбувати чи що, лізти зверху. Згадалося мені то все, як було в дитинстві колись 40 років тому. Як ми з дідом вставали 5 година ранку і шурували колгоспними кіньми на сіножать. От, і везли додому, збирали сіно. Коні колись були колгоспні тільки, своїх не було. І відповідно вдень вони мусили працювати, але вночі вони працювали на людей. Тому коні відпочинку майже не мали. Ну, а нині отакі коні, отакі от желізні, залізні коні. Ну і зараз буду це все діло дотрамбовувати по ходу діла. Сіно не важке, але об'ємне. Да, де моє дитинство? Цікаво було колись. То все. Ну, за тебе зараз нічого не знав, а так хоч колись навчився в дитинстві. Та й таке доробляю. Все, запакував я той кубик сіна. Вийшло. Натрамбував, мусив залізти ногами трамбувати, бо не влазилося. Але ніби все влізлося. Так добре натрамбовано. Так що Кубота працює. От вже 988 мотогодин напрацював з часу покупки. Ну і тут порядок зато на полі. Так що далі буде.